Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про свої останні покупки на фондовому ринку за місяць вересень 2023 року. Наперед прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, я інвестую за допомогою такого брокера, як Interactive Brokers. Якщо думаєте, наприклад, там відкрити рахунок, то маєте посилання внизу і по ньому отримаєте бонус плюс 1% до депозиту на протязі цілого одного року. Я інвестую за допомогою даного брокера, і в мене вже вартість активів в нього складає 36 тисяч доларів. Хочу вам сказати, що буквально декілька днів тому поповнив свій брокерський рахунок знову на 1000 американських доларів. Тут, власне, в історії можете побачити, що ваш депозит в розмірі 4400 злотих вже якби доступний до трейдингу, тобто можна вже торгувати ним. Ну, власне, 4400 – це рівно 1000 американських доларів. Хочу вам сказати, що майже всі ті гроші я вже потратив, бо в мене лишилося лише 287 доларів. Так, я вже купив три компанії. Зараз, власне, розкажу вам, для чого я їх купив і що саме, в принципі, купив. До речі, хочу вам сказати, що буквально теж декілька днів тому тут, де така, бачите, тут графа є дивіденди, тобто дивіденди, на які я приписаний до отримання, була позначка більше як 100 доларів. 100 доларів вже був прописаний на отримання, тобто десь на протязі наступного місяця, власне, всі ті гроші прийдуть до мене на рахунок, ну і я їх використаю для того, щоб купити ще просто інші акції, власне, тільки самих дивідендів. Отже, що ж я купив? Подивіться, тут в Interactive Brokers на головній сторінці можете тут собі додати такий віджит, що я і зробив, в принципі, свої останні покупки. Ну, можете тут побачити дуже багато таких цифр і різних якби, букв, але це, власне, букви, це тікери, тобто скорочені назви компаній. Отже, що я купив? Подивіться, купив дві акції такої компанії під тікером CCI, або дана компанія називається Crown Castle. Даної компанії в мене ще ніколи не було в портфелі. Це американський REIT, головний конкурент такої компанії, як American Tower. Це компанія, яка просто здає в оренду свої такі вишки до, власне, до телефонної мережі, можна так сказати. Ну, і просто їх здає в оренду і на тому, в принципі, заробляє. Якщо хочете більше дізнатися, то або прочитайте самі в інтернеті про дану компанію, або напишіть мені в коментарях, щоб я зняв вам більш детальний відеообзор даної компанії. Крім того, докупив ще дві інші компанії, які вже колись були в моєму інвестиційному портфелі. Я їх продав, і, як виявилося, продав майже на своєму такому максимумі. З одної і з другої інвестиції я заробив близько 23% річних. Ну, я її тоді продав, а зараз реально думаю, що хороша ціна, і ще раз докупив до портфеля. Подивимося, наскільки довго. Купив, подивіться, 5 акцій такої компанії, як NextEra Energy, тікер NEE купив по 58 доларів 20 центів, на то потратив 291 долар. І тут десь так само в тих покупках я чомусь не бачу, але ще купив акції такої компанії, як NextEra Energy Partners. Власне, тут в мене є такий ще сайт Snowball Analytics. До речі, посилання на нього теж буде внизу під відеороликом. Отримаєте там додаткову знижку 10%, якщо зареєструєтеся. Тут в такій закладці, як транзакції. До речі, даний сайт теж можна перекласти собі просто на звичайну українську мову. І тут, бачите, все можна буде легко зрозуміти, якщо не розумієте англійської. Тут, коли виберете, власне, транзакції, то теж буде та історія, що ми купували. Отже, так само тут можете побачити, що NextEra Energy Partners так само 29 вересня купив 10 штук в ціні 30 доларів 40 центів. Що одна компанія, що друга, що третя зараз знаходяться на такому мінімальному рівні за останній час. Наприклад, компанія NextEra Energy, зараз, бачите, її ціна за одну штуку 29 доларів 70 центів. То такої ціни, ну, не було, можна сказати, від 2016 року. А це, дай Боже, вже пройшло добрих 7, майже 8 років, в принципі. Тобто на такому історично мінімальному рівні, можна так сказати, за тих останніх 8 років. Дивідендна дохідність даної компанії зараз складає аж цілих 11,5% річних, що є прям дуже і дуже багато. За останній час акції дуже і дуже сильно просіли, бо подивіться тут графік за останній місяць. Вони, наприклад, ще там цілий серпень, вересень, точніше, майже коштували десь так в діапазоні майже тих 48-50 доларів, а зараз коштують 30. Через те, то вони 2 дні тут падали, один день до 37 впали, потім до 30-50, ну і зараз 29, наприклад, коштують. Через те, що, власне, тут в останній той день самі акціонери, головні акціонери сказали, що будуть збільшувати дивіденди компанії не в такому шаленому темпі, а лише в діапазоні від 5 до 8% в рік на протязі наступних 3 років. За останній час компанія дуже сильно збільшувала дивіденди, бо тут десь, в принципі, навіть повинно бути, бачите, дивідендний ріст за останні 5 років аж складав 14%, 14,5%. Вони зараз сказали, що буде зменшувати на діапазоні, кажу, від тих 5 до 8, що не дуже сподобалося акціонерам, і вони почали випродавати просто дані акції. А я думаю, що компанія досить таки перспективна, бо займається, власне, чистим виробітком чистої енергії, власне, там за допомогою вітряків, там інших гідроспоруд, наприклад. Так що чиста енергетика, я думаю, що за нею все-таки майбутнє. Акції зараз просіли, але тому вирішив, власне, додати акції до портфеля. Я колись купував акції по 60 з чимось доларів, десь в тому, ні, 20 рік, 21, десь в діапазоні 70 доларів я купував, а продав у нас в такому максимумі там за майже 90 доларів, як добре пам'ятаю, десь в тому діапазоні, і від того часу, бачите, акції опустилися. Ну, це NextEra Energy Partners. Ну і крім того, бачите, NextEra Energy – це, власне, головна компанія, бо NextEra Energy – це якби відділилася від тої основної, тобто це така дочка, можна так сказати. То NextEra Energy звикла компанія, в неї таких проблем в принципі нема, бо в неї так само далі будуть збільшувати дивіденди в такому ж, надіюся, рівні, бо десь в діапазоні 11% з року в рік, що є досить таки круто. Дивідендна дохідність в неї зараз поки що низька, відносно низька, бо складає 3,26%. Ну, але завдяки тому, що NextEra Energy Partners – це якби дочірня компанія, то через таке падіння даних акцій NextEra Energy теж пішла вниз, і бачите, вона тут коштувала 80, 70, 75 доларів за той останній час, наприклад, навіть останній місяць, подивіться, вона тут коштувала 68, 68 приблизно майже цілий час. Ну і акції теж обвалилися і зараз коштують там в діапазоні 57 доларів. Я купив одну і другу компанію, але вона займає досить таки все одно мало відносно цілого портфеля, бо, наприклад, дана компанія NextEra Energy займає лише 0,8% в портфелі, ну і дана компанія NextEra Energy Partners так само 0,83%, так що досить таки мало. Ну і крім того, бачите, Crown Castle лише дві акції по 93 долари 20 центів. Дана компанія теж досить таки сильно просіла за останній час. Наприклад, тут візьму діапазон, давайте, 5 років. Бачите, що акції майже цілий час торгувалися майже близько 200 доларів, в принципі, як навіть майже і не більше. Але за останній час через збільшення процентних ставок, в принципі, так само в тому числі, то акції досить таки сильно просіли. Подивіться, наприклад, all time, тобто за весь час, як вони коштували там діапазон від 98-го року. І там, бачите, вони тут торгувалися в діапазоні 200, 150 доларів, зараз вони торгуються в діапазоні 100 доларів, навіть, в принципі, менше. Дивідендна дохідність зараз складає в даної компанії, десь тут є payout, дивідендний ріст, дивідендна дохідність 6,8%. Компанія теж активно збільшує свої дивіденди, бо дивідендний ріст за останні 5 років складав в діапазоні 8%, що, в принципі, теж не є досить таки погано. Ну а враховуючи те, що акції можуть все-таки відскочити в майбутньому і далі продовжиться даний ріст, то на них можна буде досить таки файно заробити. Ну і крім того, подивіться, тут є, наприклад, такий графік, і подивіться, наскільки акція може сильно просідати, а потім відростати. Подивіться, Crown Castle, наприклад, в роках там 2000-х, так в нульових, можна так сказати, одна акція коштувала в діапазоні 30-40 доларів, приблизно 30-35 доларів. Подивіться, з 2000 року і до 2002 року акції опустилися там Скільки? В 15 разів. І одна акція, бачите, в 2002 році коштувала лише 2 долари 18 центів, 2, навіть менше 2 долари. І подивіться, з 2002 року, наприклад, до 2008 вона вже виросла вартість акцій в 20 разів, що є прям дуже і дуже багато. А від того часу, від тих 2 доларів, подивіться, до того свого максимума, вона виросла взагалі в 104 рази. В 104 рази ви могли збільшити свої інвестиції в дану компанію, якби заінвестували тоді на даному самому рівні, не боячись, наприклад, що компанія збанкрутує, чи ще якісь там інші були проблеми на там той час. Чи так само дивіться, 2008 рік, ну, пам'ятаєте, іпотечна криза, ну, якщо, в принципі, розумієте і знаєте, що це було в даних роках і чому акції опускалися вартості, ну, то подивіться, тоді акція, наприклад, коштувала $40 в діапазоні приблизно, ну, то акції опустилися аж до тих $17. Тобто, в принципі, тоді було падіння в два рази. Але якщо ми тоді би інвестували цілий час, то подивіться, з $18 ми б могли збільшити свій капітал в 10 разів буквально. Ну, до сьогоднішнього часу це в 5 разів. Так що я думаю, що дане падіння це не є страшне, якщо інвестуємо на якийсь довший горизонт, не на один рік, а, наприклад, на 10-15, а може і довше. Зважаючи на дивідендну дохідність на такому рівні, вважаю, що досить таки хороша інвестиція, і зважаючи на те, що теж компанія все-таки ростова, бо збільшує активно свої дивіденди. Ну і крім того, якщо, наприклад, зайти в фінанси на тому ж таки навіть тому самому сайті Snowball, ну, то можете подивитися, наприклад, там Total Revenue з 2018 року і за останні 12 місяців збільшується. Наприклад, там чистий дохід так само було 700 мільйонів, зараз стало 1,7 мільярда, теж, в принципі, збільшується. І EBITDA так само там, перед податками теж збільшується. Наприклад, навіть cash flow, або що головне в інвестиціях, це free cash flow, тобто з тих грошей, які компанія може виплатити акціонерам, наприклад, в якості дивідендів, то подивіться, free cash flow збільшився так само майже, в принципі, в 3 рази за останні 5 років. Так що компанія досить таки ростова. Так, вона, в принципі, теж зараз дорого, в принципі, оцінена, бо коштує лише аж цілих 20, в принципі, 4 річних доходи, тобто ціна до доходу в діапазоні 24, дорого, ну, але компанія ростова і, надіюся, хороша інвестиція. Ну і крім того, в мене на рахунку зараз лишилося ще майже $300, які я в будь-який момент можу заінвестувати. Подивлюся, бо хочу докупити ще одну іншу компанію, яка, в принципі, в мене на оку. І, ну, подивимося, в принципі, подивимося. Час, в принципі, покаже. Звісно, підписуйтеся на мій канал, ставте палець вверх. Ну і, звісно, якщо хочете мене підтримати, то можете зробити це на такому спеціальному сайті, як Patreon. Посилання теж буде внизу під даним відеороликом. Всім дякую і удачі в інвестиціях.